В ніч на дев'яте грудня сили П П О збили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять чи шістдесят дев'ять та вісімнадцять ворожих Б П Л А у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Чернігівській, Вінницькій, Хмельницькій, Рівненській, Тернопільській та Одеській областях. вісімнадцять безпілотників локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі двохсот двадцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад сімсот п'ятдесят чотири тисячі військовослужбовців.
Позивний «Рибак». Я перебуваю на посаді командира роти сорок шостої аеромобільної бригади. У цивільному житті я працював поліцейським, був полковником поліції, керував там серйозними підрозділами. Потім звільнився на пенсію і мобілізувався до лав Збройних сил України. Найцікавіша історія це було, коли це була, це були штурмові дії, коли нас штурмувало п'ятдесят дві одиниці техніки, сорок шість одиниць техніки. Ці штурмові дії продовжалися протягом всього дня з різних напрямків. Була залучена також велика кількість піхоти. І е, саме цікаво, що ворог задіяв такі потужні сили і засоби для того, щоб нас прорвати. Ну, у нього це не вдалося. Взагалі, я вже не збирався ставати командиром. Я думав, що для мене вже кар'єра керівника закінчилася. Я е, в листопаді двадцять другого року мобілізувався звичайним солдатом і думав, що буду служити солдатом, максимум сержантом. Але так склалися обставини, що у нас створювався новий підрозділ. Це було в березні двадцять третього року. Я скажу, що, знаєте, повинна бути людяність до солдатів. Якщо ти будеш з ними вникати в їхні, в їхні як і проблеми, пов'язані з проходженням служби, і, а також і вникати в те, що у них там відбувається вдома. І вони дуже часто до мене звертаються зі своїми домашніми проблемами. І це, це теж їх буде мотивувати на виконання бойової задачі. Тому що якщо у нього щось трапилось вдома, і він менше всього хоче щось брати, воювати, когось там знищувати і виконувати бойові задачі. І тому приходиться таким чином Постійна комунікація. Я знаю кожного свого солдата, вони знають мене постійно, я їм дзвоню, вони мені телефонують, якщо є якісь проблеми. І таким чином стараюся зберегти на належному рівні, як у нас називають, морально-психологічний клімат в колективі. Таким чином мені вдається забезпечувати, як і люди, як у мене і працюють там, виконують свої задачі на бойових, але є можливість і у них і відпочити, і зробити якусь ротацію людей. Всі ходять в відпустки. Вони знають, що вони, якщо ти нормальний боєць, ти підеш в відпустку і ти, в тебе буде все нормально, ти, ти зможеш поїхати провідати родичів, знайомих, там, дружину. І ще основна мотивація – це, звісно, теж виплата грошового забезпечення. Це немаловажно. Поэтому е- за всі ці виїзди на бойові, за всю цю бойову роботу люди повинні отримувати достойні кошти. Це теж немаловажно, і це все стимулює.
Д Б Р завершило досудове розслідування щодо екс-начальника одного з відділів Західного управління Держпродспоживслужби та його спільника-брокера. Їх було викрито на хабарях з бізнесменів. Ось, наприклад, зареєстрована в Дніпрі фірма розмитнювала партію риби та морепродуктів на одному з митних постів Львівщини. Представнику підприємства повідомили, що за безперешкодне проходження митного та санітарного контролю потрібно укласти угоду з певною брокерською компанією, яка візьме на себе увесь тягар оформлення та зберігання товару. Кожна партія продуктів – це сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів, які йшли в кишеню посадовцю Держпродспоживслужби. За одержання неправомірної вигоди суд може на п'ять років позбавити волі. Обвинувальні акти в суді, чекаємо вироків.
Сучасний пожежний автопідіймач отримали бійці восьмої державної пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес Житомирщини. Автомобіль допоможе рятувальникам гасити пожежі та проводити різні аварійно-рятувальні роботи на висоті до тридцяти метрів.
Продовжується виконуватись комплекс заходів щодо зміцнення можливостей пожежно-рятувальних підрозділів, оновлення парку техніки, покращення побутових умов для несення служби особового складу, зміцнення можливостей і готовності до виконання дій за призначенням.
Заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області Євгеній Савчук під час заходу урочисто вручив надзвичайникам ключ від автівки та наголосив, що головне управління буде робити все, щоб підрозділи були забезпечені необхідним.
Хочу, користуючись нагодою, висловити слова вдяки за співпрацю між представниками районного управління, загону Державного пожежно-рятувального і органами місцевої влади. Зі свого боку, повторюсь, ми будемо робити максимум для забезпечення особового складу і підрозділів всім необхідним. Я думаю, що разом з вами ми забезпечимо належний рівень безпеки населення громади Коростенського району.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.
Для учнів старших класів житомирських ліцеїв відбувся відкритий урок з предмета захисту країни.
І сьогодні вони проходять практично практичні заняття, практичні майстер-класи на тому обладнанні, яке, може, ще трохи у них не вистачає в школах, в ліцеях. Але і сьогодні військові готові ділитися цим досвідом, який сьогодні вони набули, для того, щоб наші діти опанували навички, по-перше, самодопомоги, по-друге, орієнтування на місцевості, по-третє, стрілецька справа. І головне, були в будь-який час готові захистити нашу країну.
Учні подивилися два фільми «Розвідка боєм» та «Бачити перемогу».
Насамперед йдеться про безпілотні літальні апарати. Наприклад, одна група веде аеророзвідку за допомогою Б П Л А типу «Крило», як «Лелека» чи «Фурія». Вони здатні довго триматися в повітрі і мають радіус дії у декілька десятків кілометрів. Коли літаки визначать ціль, відразу ж працює ударний безпілотник.
Їх режисер Олексій Гончарук розповів нам, про що ці фільми.
Ми покажемо короткі версії двох моїх фільмів. «Розвідка боєм» – це про воєнну розвідку, зокрема військову розвідку, яка діє в інтересах військ. І «Бачити перемогу» – це науково-популярний фільм про зір на війні. І не тільки, ну як берегти очі на війні, які є фактори, які уражають очі, наприклад, ударною вибуховою хвилею тощо. І ці фільми ми сьогодні показуємо. Вони тут за браком часу дванадцять-тринадцять хвилин, а так їхня тривалість близько п'ятдесяти хвилин.
Також до програми заходу входило спілкування зі жінками-військовими, майстер-клас від військовослужбовців та вікторина.
І вони зараз проходять мінно-вибухова безпека, стрілецька справа, що такі дрони, як їх опанувати. А також при кінці у нас буде невеличкий сюрприз для дітей, подарунки, тому що у нас буде вікторина з домедичної допомоги. Хто буде найкраще відповідати, отримає військові аптечки до себе до школ. Потім у нас буде нагородження.
Подібні відкриті уроки проводять для того, щоб донести молоді про те, що відбувається в Україні, та аби вони не були байдужими до подій сьогодення.
Якщо подумати, з чотирнадцятого року, коли почалася російсько-українська війна, тоді малеча, вона зараз уже служить, відбиває широкомасштабну агресію російських військ. І тому важливо доносити це для молоді, молоді, щоб вони знали, що відбувається. Але, ну, я і мої побратими докладаємо багато зусиль для того, щоб от це покоління, ну, воювали тільки ми, а вони вже жили в мирний час.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок, десятого грудня, температура буде триматися позначки нуль, вологість повітря дев'яносто шість відсотків, вітер північно-східний зі швидкістю два і шість метра за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вранці очікується дощ, ближче до вечора сніг.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.